Бажаю здоров'я, учасники навчань Rapid Trident. Присутність тут сьогодні такої потужної когорти наших партнерів і товаришів по зброї засвідчує широку міжнародну підтримку у боротьбі українського народу за суверенітет і територіальну цілісність України як демократичної європейської держави.
Умовне місто, умовне щось, якийсь там населений пункт, як це все буде відбуватися?
Значить, згідно сценарія, у нас є умовні країни, є обстановка, яка склалася на даний момент, і ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах. Тобто ті задачі, вони приближені до завдань, які виконують наші військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції.
This training is important.
Ці тренування важливі з багатьох причин. Перша причина – це те, що вони вважають Україну своїм партнером і вважають співпрацю з Україною дуже важливою. Вони вчаться від українських солдат. Перш за все, це те, що в наших солдат є досвід, якого в них немає, тому що для них цей тип війни, в який у нас зараз відбувається, це інший, невідомий для них тип війни. І так само їм дуже цікаво працювати з нашою зброєю, тому що вони з нею ніколи не працювали і не бачили до того.